Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 6 серпня, Миколаївська область, Україна. Зараз потроху зрізаємо надранні форми та сорти винограду. Це нова ділянка, тут, як правило, 3-4-річні кущі, найстарші. І сюди я переніс також форму під назвою Пам'яті учителя селекції Павловського Євгенія Георгійовича. Це, на мій погляд, його селекційна вдача. Він видає грона десь такі 1,5-2 кг, дуже масивні, з надвисокою врожайністю. Закладає по 4 суцвіття. Я лишаю всього-навсього одне, тому що воно дуже масивне і більше, мабуть, і не потрібно, бо буде суттєво відтягуватися період визрівання. От такі гронки тут висять, дуже-дуже солідні. Зараз зайду з південної сторони, покажу вам, що там робиться під сітками. Ось це зараз молоденький кущик пам'яті учителя з південної сторони. В цьому році я не лишав великого навантаження, тому що зимою з 20 на 21 рік у мене всі кущі, надземна їхня частина була суттєво пошкоджена, тому в цьому році вони більше відпочивають. Нагрузка така, навантаження умірене, десь кілограмів 15-17 на кущ. Значить, пам'яті учителя. Чи він мені дуже подобається? По-перше, велика врожайність, це ви знаєте. По-друге, непогана стійкість до тріску. Тобто поливи сильні він витримує, дощики легенькі витримує. Непогана стійкість до хвороб. Також запилення. У нього двостатевий тип квітки. Як бачите, на цьому кущику я нічого не коригував, не підправляв ножницями. Оце його реальне ось таке запилення. Тобто залишено по одній гроні, і як бачите, гороху тут немає. Так само немає і на інших моїх кущах, які виростають на старій ділянці. Колір у нього такий злегка фіолетовий, це його нормальна сортова особливість. Цукор уже дуже високий. Значить, ми заміряли в верхніх ягодах 18, в нижніх близько 16%. Тобто на надранній період достигання дуже і дуже непогано. Тим більше ріжемо ми не все підряд, ріжемо вибірково. Ті грони, які мають там, скажімо так, ось як тут, от трішки недозабарвлений низ, ми їх залишаємо і вони набирають ще більший цукор. Ягода у пам'яті учителя калібрована одна в одну, грамів 12-14. Як на мене, дуже крупна ягода, тут нічого не скажеш. Смак у нього приємний, гармонійний, з хрумкою м'якоттю.
Мені він дуже подобається. Що б про нього не говорили, на рахунок його цього кольору, ніби там кажуть, колір не товарний, що він переходить з червоного в фіолетовий. Ні, це чудовий сорт, це дійсно селекційна вдача, і з цим важко посперечатися. Гарний, дуже гарний, смачний, надранній, урожайний. В принципі, в ньому є все, що потрібно для ринку. Того рекомендую, особливо новачкам, кого ще немає цього сорту, заведіть, однозначно жаліти про це не будете. І так, Пам'яті учителя. Дуже гарна форма, вірніше вже сорт селекції Павловського. Зрізаємо на відсотки 80 6 серпня.